Очевидно, ми любимо обирати це в нашій американській культурі. Це в людській культурі бажання мати право вибору. Це те, що Бог вклав в нас. Вибір. Ми любимо свободу і свободу вибору. Що ми їстимемо, куди підемо, як ми відпочиватимемо і де. все це ґрунтується на виборі, але послухайте, друзі, що ж на рахунок спасіння. Нам потрібно знати, що говорить слово Боже, у що ми віримо, і як ми віримо, що має вирішальне значення в тому, як ми не тільки пізнаємо Бога, а й бачимо справи Божі коли справа доходить до вибору, ми не глядачі в цьому світі. коли справа доходить до вибору, ми живі дихаючі істоти, яких Бог створив зі здатністю обирати. Послухайте, ви обиратимете меню на обід або людину собі в друзі. Бог дав вам цю частинку суверенітету. Коли Бог дає вам запрошення вічного життя, це Бог розкривається перед вами, не тільки його план. А й запрошення пізнати його навіть у ці останні дні наприкінці часу, як ми зараз у цьому світі, Бог закликає вас пізнати його. Тож ми збираємося перейти до Римлян розділ 9. Отже, як завжди, запрошую вас відкрити Біблію, взяти блокноти і маркери, і давайте приступимо до вивчення. Але пам'ятайте ось про що зрештою, вибір не за вами. І розгорнута відповідь на це питання надзвичайно надзвичайно важлива. Хай благословить вас Бог на це спільне вивчення Слова Божого. Я збираюся навести вам два уривки зі святого письма. Вони обидва із третіх розділів відповідних книг. Але один із них Римлян 3.21. Римлян 3.21. Це вступ до того, куди ми прямуємо. Однак важливо, щоб ви це розуміли. Але тепер, незалежно від закону, з'явилася правда Божа. О, це так. Про що свідчать закон і пророки? Це важлива заява. Тепер явно як бути правим перед Богом і пророки, а не лише закон Моїсея. А й пророки згодні в цьому питанні? Вірш 22. Ця праведність дається через віру в Ісуса Христа всім віруючим. Всім, хто? Що? Вірить. Вірте, що немає різниці між євреєм і язичником. Чому? Тому що передумови й вимоги засновані на тих, хто вірить. Чи може вірувати юдей? Так. Чи всі юдеї вірять? Ні. Чи може вірити язичник? Так. Чи всі язичники вірять? Ні. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Це стосується і мене, і вас. І всі виправдовуються задарма по благодаті Його через покуту в Христі Ісусі. Бог представив Христа як жертву відкуплення через пролиття Його крові, щоб хто прийняв його як по вірі. Тепер звернемося до Галатів 3. Галатів 3. За вірою в Христа Ісуса по вірі, за вірую, бо всі ви в Христа охрещені. Зауважте, не охрещені у воді. У у Христа. На основі цього нема вже юдея, ні язичника, нема раба ні вільного, нема чоловічої статі, ні жіночої. Бо всі ви одне у Христі Ісусі. А коли ви у Христі, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Ви зрозуміли ці слова? Так, зачекайте хвилиночку, хтось може сказати. Зачекайте хвилиночку, ви маєте на увазі, що ми отримали ДНК Авраама? Ні, не отримали його фізично. Сьогодні є деякі люди, які кажуть, я піду на небеса, бо в мене є фізична ДНК від Авраама. Мені не потрібно слухати нічого з того, що ви, хлопці, говорите. Я піду на небеса, бо я його родич. А Бог каже: ні, не підете. Бо я не шукаю фізичну ДНК. Сьогодні ви могли б сказати, знаєте, що пастор? Я просто не можу дочекатися, коли все це закінчиться, тому що я потраплю на небеса. Мої батьки з матір'ю вірили в Бога. Я виріс у християнській родині. Яке це має відношення до вас? Як це вам допомагає? Яку користь ви з цього отримуєте? Ви не потрапите на небеса на підставі батьківської віри? Послухайте, я виступав у християнській школі. у старших класах це. Це реальна історія. Вони дотримуються певного переконання, що вони ос особливо обрані. Вони особливо обрані Богом. Ну, гаразд. Вони попросили мене виступити. Це були студентські збори, тому я попросив їх відкрити Біблію і подумав, тут багато дітей. Я просто прочитаю Іоанна, третій розділ. Іоанна третій починаю з першого вірша. Читаємо слова Ісуса. Який промовляє до Никодима: тобі треба народитися наново, щоб повіти в царство небесне. Никодим це був доволі праведний і малий. Звертаючись до дітей, я сказав, мені байдуже, яка у вас спадщина, мені лише важлива ваша душа, і вам потрібно народитися заново. Як і сказав Ісус Никодиму, потрібно було народитися заново. А директор тієї школи підійшов, вихопив мікрофон просто з моїх рук. Він провів мене до парковки і він сказав «Він сказав мені, ви більше ніколи тут не будете виступати. Я кажу, так, це чудово. Дозвольте мені запитати вас про дещо. Що щойно сталося? Він відповідає: батьки цих дітей потраплять на небеса, а це означає, що вони автоматично потраплять на небеса. Я кажу, дозвольте мені сказати вам дещо, якби я знав це заздалегідь, я б не прийшов і не виступив тут, тому що це ненормально». Послухайте, я ж казав вам раніше, що у Бога є діти, у нього немає онуків, і це дуже дуже важлива річ. Так що номер один запишіться. Це наш єдиний пункт на сьогодні. Вибір за вами, і він грутується на віршах з першого по п'ятий. І це масштаб Божого суверенітету. Обов'язково запишіться. Масштаб або навіть покращимо формулювання в нотатках так: який масштаб всевладдя Бога? наскільки взагалі всевладний Бог він повністю суверенний і всемогутній а ось деякі слухайте, у деяких людей з із, цих... із цим проблема, тому що їм потрібен інший вид всевладдя. Бачите, якщо Бог дозволить людям робити вибір, то сам не може володити тією повною владою, яку ми собі уявляємо. Отже, твердження про його всевладдя валиться. Чи, чи не так? він повинен бути достатньо повновладним, щоб засуджувати людей на пекло за своїм волінням або на рай. І якби це було правдою, то в нас з вами поганий Бог, і давайте закінчимо це служіння, підемо по домівкам. Чому? Тому що виникає наступна ситуація: є небеса всьогоденні, ви йдете туди, радіючи своєму майбутньому в порятунку, дарованому Ісусом Христом, але також, але також є ті, хто в пеклі відповідальні за відкинуту можливість. Якби не було такого поняття, як вибір, як би хтось міг би нести відповідальність за свій результат. Йдемо глибше занотуйте це у віршах 1 і 2. масштаб Божого суверенітету включає в себе скорботу і печаль про загиблих. Запишіть це друзі, ми з вами вирушаємо на небеса і повинні сумувати за загубленими людьми в нашому власному житті. Чи знаєте ви загублених людей у своєму житті? Знаєте, тих, хто не любить Ісуса і загублених вони потраплять у пекло. Послухайте, ваша дитина, ваші батьки, ваша мама, ваш дядько, ваш тато, дідусь, вони відкинули Христа. Вони не хочуть мати нічого спільного з Христом, І якщо вони не навернуться, вони згорять. І це зовсім не тішить Бога. Це не повинно тішити нікого з нас. Ми повинні плакати над тією реальністю, що перед нами. Подумайте про це. Єдине, що утримує вас від остаточної скорботи і печалі з приводу цієї людини, це те, що вона все ще дихає. Але якщо Бог або світ, або сатана висмикне в неї килимок з під ніг, і вона потрапить у вічність, ви всім нутром страждатимете. якщо ви віруюча людина, Дивіться, Ми віримо в небеса, проте Ісус навчав нас вірити в пекло. Ця реальність існує. Сатана справжній, занепалий ангел, і він ненавидить вас до кінчиків пальців. Христос же любить вас і хоче, щоб ви були разом з ним на небесах. Мене ось що захоплює слова Павла. Я говорю істину у Христі. Я не брешу він, він йде глибоко. Моя совість також свідчить мені в Дусі Святому, що я маю великий сум і безперестанну муку в моєму серці. Моє серце розбите, каже він. Чому Павло твоє серце розбите? Тому що Бог забезпечив шлях спасіння через єврейський народ. Євангеліє прийшло до моїх братів першим, але багато хто з них відкинув його пропозицію. І тим я засмучений. Це приносить велику печаль моєму серцю. Тільки послухайте це. Мені подобається, як він це говорить. Я одночасно люблю і ненавиджу цей вислів. У будь-якому разі це правда. Він каже, що моя совість також свідчить мені у святому дусі. Що він, що він каже. що він каже цим, Святий дух у мені хворіє, стогне, скорбить, сумує і я точно так само ставлюся до тих, кого я знаю, хто загублений без Ісуса. Це життя християнина. Якщо ми справді віримо, Я ставлю усім нам це запитання, коли коли в останні вещиро піклувалися про чиюсь вічну душу, ваша близькість до Христа і Його. Особистості розкривається в глибині вашої турботи про загублене. Ми не зможемо нічого тут прикрасити. Я, як і ви, як і Павло, повинні сумувати, повинні засмучуватися з приводу того факту, що ми з вами можемо знати загублених людей у нашому житті. І ми молимося за них, чи не так? І ось чому ми сумуємо. Одягаємо наші ю... юдейські сандалі, так би мовити, за хвилину. Бо я говорю від імені юдейських пророків, а сам Павло був юдеєм, Ісая 7,14. Тож, мій володар, пошле вам знамення, жінка молода, вагітна, народить сина і назве його Емануїлом. це слово Емануїл означає Бог серед нас, Бог, що живе серед людей, Бог з нами. Послухайте, а які про це чутки? Як це відбувається? Яка фантастична заява? Зачекайте, старий заповіт каже, що Бог буде жити серед нас так. Ого, це приголомшливо. Ви знаєте кого-небудь із скандальним життям, що він був не хто інший, як... як син Божий? Знаєте когось, хто народився від незайманої діви, принаймні, щоб про нього були такі чутки? Ви знаєте якусь історію про те, як Ізраїль поводиться з тим, хто був. Ну, за словами фарисеїв, вони називали його самі, самі знаєте що. Коли дитина народжується без батька в Біблії короля Якова, не в не в новій Біблії короля Якова, а в старій, використовується це визначення самі знаєте що? Вони називали його самі знаєте що? Фарисеї написали, що Авраам, наш батько, ми навіть. Ми навіть не знаємо, хто you. твій батько. Don't, don't a... Ти самі знаєте що? Чи можете уявити, щоб сказати це синові Божому? Бог почув це. О, oh, якби я був Богом, я б їм врізав прямо на місці. <laughs> Але їм пощастило, me. що я не був. Бог каже: подивіться на це. Що говорить Біблія. Вивчайте старий заповіт. Що тут відбувається? Here? Діва в утробі прийме по-друге, Ісая, розділ 9, вірш 6 і 7. Бо нам народилася немовля, сина дано і панування на раменах Його. Наречуть ім'я йому, дивовижний радник, Бог міцний. Ого правда? Дитя, син називеться дивовижний радник, Бог міцний, мої друзі, дорогі. Нагадую вам, що я читаю з єврейського старого завіту. Вічний батько, вічний батько означає батько часу, правитель часу князь світу і примноженню Його панування і миру не буде кінця на престолі кого Ісуса і над Його царством. Ого, царство серйозно? Детальніше про це за секунду. Щоб попередкувати його, встановити його і справедливістю відтоді і назавжди. Бачите слова? Його царство? Його царство це відноситься до того, що Месія повернеться на землю та встановить обіцяне царство. Давид так і не встановив його. Давид мав багато царства, але його не було повністю встановлено. Соломон підійшов ближче за всіх. Ви знаєте, про що я говорю? Царство було дано в його параметрах, як Аврааму. Авраама, подивися туди, подивися туди, подивись туди, подивись туди. Це все твоє і твоїм нащадкам, що повірять у мене. Ви скажете, ну, це єврейський народ. Не поспішай. До того, як Авраам став євреєм, він був язичником. Він не був євреєм, поки не возвеличив Господа. Господь покликав його зура халдейського. Він був необрізаним язичником, служителем ідолів. І оскільки він повірив Богові, коли Бог говорив з ним, Біблія каже, що Бог призначив або дарував йому праведність і оголосив його праведним. Авраам не зробив ніяких інших справ. Мойсей ще не народився, і не було навіть п'яти заповідей, не було навіть семи, не було навіть десяти. І Авраам є батьком, так, цілої раси людей, євреїв, єврейського народу, так. Ось як була створена нація, які різні всесвіти. Я був улітку в Єрусалимі, я гуляв за міром. Багато хто з вас його знає. Ми гуляли Єрусалимом, і я запитав одного Хасида, ортодоксального це був ортодоксальний єврей з тих, хто ходять у чорних капелюхах з і пейсами, і в них є певна система вірувань. І не всі євреї такі, як вони, але, вибачте, ви, ви знаєте, ви знаєте котра година? І хлопець глянув на мене, розвернувся і пішов геть. Я маю на увазі, що це не просто так. Він пильно глянув і підкреслено підвернувся. Я запитав Аміра, що це взагалі таке. Амір сказав: він не повинен з тобою розмовляти, тому що ти не єврей. Він одразу зрозумів, що ти не єврей. Я відповідаю, звідки він знає? Я ж утягнений, Так одразу і не скажеш. Амір відповідає: Ми знаємо. Ось у чому річ. Річ у тім, що Хасиди вірять, що Бог створив вас, щоб горіти в пеклі. Ви насправді паливо для полум'я пекла. Тоді я запитав: як працює їхня програма евангелізації? А її немає? Чому? Тому що вони вірять, що вони народилися в цій системі, і це стане дуже ключовим фактором. Хіба вони читали такі імена, як Авраам, Сара, Вони читали такі імена, як Ісак і Ребека. Нам потрібно звернути пильну увагу протягом наступних кількох тижнів, якщо не місяців. Це ваш вибір чи ні? Ви можете закликати Бога, чи ні? Чи ви автоматично приречені, і це під законом, і для вас усе скінчено? Чи не важливо, як ви живете, ви все одно потрапите на небеса? Бо Бог вибрав вас, і можливо, він вибрав одного, а не іншого. До речі, з людьми, які так вважають, нелегко перебувати поруч. По-перше, вони намагаються зробити вас такими ж нещасними, як і вони, бо не впевнені, що Бог вибрав їх. Це цілковите божевілля. Бог не хоче, щоб ви були невпевненими, Він хоче, щоб ви були більш впевненими. Для нього це не гра. Але він вимагає, щоб ми думали. І він відкриває ці істини, немовлятам. Діти можуть, діти можуть це зрозуміти. Він такий приголомшливий. У буті розділ 15, вірш 5 говориться: тоді Господь вивів Авраама надвір і сказав: поглянь на небо і спробуй полічити зірки, якщо ти зможеш. І сказав йому, так буде потомство твоє, і Авраам що? Увірував у Господа. І це Бог зарахував йому до праведності. Послухайте, послухайте, з якоїсь причини. В мене ніколи не було такого досвіду з жінками. Це завжди чоловіки на смертному одрі. Ось помирає чоловік не християнин, його сім'я каже, ви могли б прийти? Можете прийти. І коли ти приходиш, у цій людині все ще не та багато живого. Звідки я знаю? Тому що такий чоловік зазвичай каже: преподобний, що мені зробити? Мені слід виписати чек. Я віддам половину свого багатства церкві. Що мені робити? Просто скажіть мені, що робити, преподобний. Просто скажіть мені, що робити. Я кажу їм, ти нічого не можеш зробити. Ти нічого не можеш зробити. Для тебе немає надії, якщо ти якщо ти не відкинеш ці думки і не покладеш усі свої гріхи. І все своє існування на милість Божу і не звернешся прямо зараз до Нього, тому що Він помер на хресті за твої гріхи і воскрес із мертвих. І якщо в цьому не було жодного вибору, то для чого він це зробив? Тоді навіщо мені говорити людині на смертному одрі? Ти можеш вибрати Христа зараз, якщо і каже, я не знаю, чи вірю цьому пастору. Залишайся тоді нещасним. Але я збираюся взяти приклад з крадія на Христі, який вибрав Христа. Він почав раніше того дня, не вибравши Христа, а потім він закінчив свій день, обравши Христа, і просто прослизнув. Просто під ворота й відправився на небеса. Як вам таке звершення на смертному одрі? Ого. То що ж, вибір. Він ваш. Я маю на увазі це важливе питання або ось ще питання: як рятує Бог, якщо це вибір? Як Бог рятує, друзі, це те, що вбудовано в Євангелії. Це хрест Євангелія, про яке ви всі чули, це хрест Ісуса Христа. І це не просто хрест, це порожня гробниця. Але послухайте, для чого він пішов на хрест? У цьому весь сенс, щоб померти за ваші та мої гріхи. І я знаю, що люди наче відштовхуються і жахаються від цього, начебто, як ви смієте так казати, але Але чи можемо ми просто бути чесними на хвилинку? Всі ми не виправдали покладених нас очікувань. Давайте подивимось на це. В широкій перспективі всі ми не виправдали Божої слави і Божої досконалості. Що робить нас грішниками? Слово «гріх» або грішник це старе англійське слово, яке означає, що ми не влучили в ціль. Так кого ж рятує Бог? Чесно кажучи, всіх тих, хто покладає свою віру на Христа, це вибір, який вам потрібно зробити. Скажіть, чому Бог просто не врятує мене? Він дав вам можливість використовувати свободу морального вибору, він вбудував її в вас, щоб ви могли обирати. Послухайте, Бог отримує всю славу на небесах, тому що він надав шлях порятунку. Ми всі плескатимемо і обожнюватимемо Бога, Бога нашого спасіння, ніхто не ходитиме по небесах, кажучи. Ай, та я який же я розумний, що обрав Бога? Ні, тому що Бог дав нам можливість вибирати. Якщо зробити протилежне твердження, ніхто не ходитиме пеклом, проклинаючи Бога за те, що опинився внизу. мене обдурили. Я тут помилково. О, ні, люди, які перебувають в пеклі, насправді заслужили це. Вони хотіли цього, вони відкинули його. Вони. Вибрали, але зробили неправильний вибір. Тож дозвольте мені запитати вас, де ви перебуваєте в цих питаннях? Чи можу я запросити вас помолитися прямо зараз зі мною? Дорогий господь ісус, прийди в моє життя. Я прошу тебе, дорогий господь. Якщо всі слова, які пастор навчав на цьому вивченні біблії істинні, тоді я хочу знати тебе. Я хочу знати твоє прощення. Я хочу знати нове життя. Я хочу знати, що означає почати життя заново як нове творіння. Я чув про це а тепер я вірю в вірю в це. Ісус помер за мене. Він воскрес із мертвих, і я поклав свою віру на нього в ім'я Ісуса, і всі божі люди сказали Амінь. Якщо ви молилися цією молитвою, дайте нам знати. Будь ласка, зв'яжіться з нами на джеґгіпскрапкаком.юа, і ми будемо раді почути від вас, надати вам інформацію. І ви також можете слідувати за нами в різних соціальних платформах: Facebook, Instagram і далі на джеґіпс.ком до того часу, друже. Нехай Бог благословить вас, і ми побачимось знову за вивченням слова Божого.